Одного разу на вулиці мене зупиняє жіночка і каже: «Пане Сергію, у своїх репортажах про суд не використовуйте фрази «прошу встати, суд іде», бо після неї моя дитина цілий сюжет стояла біля телевізора». Це рубрика «Професії», і сьогодні ми поговоримо про роботу суду. Мене звати Сергій Нікішин. Я Сергій Нікішин, журналіст. Сьогодні мій робочий день розпочнеться у суді, де я на собі відчую, що таке бути жерцем Феміди.
Першого жовтня двадцять другого року було рівно десять років, як я на теренах Брідщини і працюю в Бродівському районному суді. Ну, робота цікава. Кожен день інші справи, інші люди, а, і різні різноманітні життєві ситуації, які, яким треба, а, ну, яким треба вникнути і частково самому це пережити і прийняти відповідне рішення.
Зазвичай у суді за день буває багато справ, та сьогодні лише одна.
Хочеш забрати мої гроші?
Та мені твої гроші не потрібні. Трать на свою Олечку, на свою дитину. Мені треба ді- дітей тренувати.
То не твоє діло, не лізь куди тобі не треба.
То твої діти.
Увага, попередження! Усі відзняті сцени у судовому засіданні не є справжніми, а мають виключно постановний характер для якомога кращої передачі реальності. Усі герої вигадані, прізвища та імена змінено. Просимо глядачів не сприймати судове засідання як таке, що мало місце в реальному житті. Висловлюємо подяку голові Бродівського районного суду Львівської області Петейчуку Богдану Михайловичу за співпрацю та розуміння, а також за надання можливості реалізовувати зйомки телепроєкту «Професії». Приємного перегляду!
Прошу стати, суд йде.
Добрий день, прошу сідати. Отож, всі дії у суді чергуються згідно Це Пе Ка України. Спершу судове засідання оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа номер п'ятсот тридцять вісім за позовом Сидорчук Валентини Василівни до Сидорчука Романа Вікторовича про стягнення аліментів на утримання малолітніх дітей. Прошу секретаря доповісти про явку учасників до судової зали.
Судове засідання з'явилися сторони. Здійснюється звукозапис судового засідання на звукозаписувальний пристрій «Акорд».
Надалі повідомляється про склад суду і роз'яснюються права відводу.
Справа розглядається Бродівським районним судом Львівської області у складі головуючого судді Нікішина Сергія Олександровича за участі секретаря Ковальчук. Чи немає у вас відводів даному складу суду?
Ні, ваша честь.
Ні.
Чи зрозумілі сторонам ваші права і обов'язки, і чи є потреба їх роз'яснювати?
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Нагадую, що за надання завідомо неправдивих пояснень передбачена кримінальна відповідальність. Це вам теж зрозуміло.
Зрозуміло.
Далі суд надає вступне слово позивачу.
Я, Сидорчук Валентина Василівна, сімдесят дев'ятого року народження, в дві тисячі десятому році уклала шлюб з відповідачем по справі, від якого у нас народилось двоє неповнолітніх дітей – син Остап і дочка Соломія. В дві тисячі двадцятому році шлюб було розірвано, діти за згодою сторін залишились зі мною. На даний момент я звернулася з позовом до суду, тому що, оскільки працюю в продуктовому магазині, доходу великого немає, тобто мій дохід складає десять тисяч гривень. Наші діти ходять в школу, відвідують гуртки і сама тягнути їх фізично я не маю можливості. Відповідач після того, як у дві тисячі двадцятому році заключив новий повторний шлюб, участі в вихованні не приймає і матеріально мені не допомагає. Прошу суд витребувати в відповідача сім тисяч гривень, оскільки я знаю, що офіційно він, офіційно він не працює, але дохід в нього є.
А це все у вас?
Все.
Так, ви ж не вчилися на юриста, ви не повинні це все знати. Сам саму ту тонкощі проведення процесу, роз'яснення прав, ведення самого судового засідання ми оцінюємо а, саме от стадію прийняття рішення і як ви себе вели в ролі судді, наскільки ви могли керувати процесом і а, керувати а, от сторонами, скеровувати їх в потрібне русло, необхідне для здійснення правосуддя і прийняття правильного рішення.
Після цього суд заслуховує відповідача.
Все, що сказала Валя, це не відповідає реальності. Тому що це не так. У мене мама хворіла, я заробляв гроші, працював, мав непогані кошти. Ну, мене звільнили з роботи. На маму я стратив десять тисяч доларів, щоб її вилікувати. От е, як я можу з цим всім дати раду? От скажіть мені, будь ласка.
А в якому році це було? десять тисяч доларів витратили на лікування. Який це рік був?
Ну, двадцять перший рік.
Ну, з помилок, недоліків, все-таки я би на вашому місці ставив більше запитань сторонам. Для того, щоб зрозуміти, Їхню участь в утриманні дітей, з'ясувати доходи кожного з сторін. Тобто на цьому треба було більше акцентувати увагу, досліджувати певні докази, пояснення, стиль життя, витрати, для того, щоб а максимально об'єктивне, сформувати максимально об'єктивну картину, що стосується доходів сторін і їхньої можливої участі, можливості брати участь в утриманні дітей.
Проте у суді іноді сторони не можуть контролювати емоцій, і це неабияк ускладнює розгляд справи.
Ти думаєш, в дітей нема потреб, крім школи, крім навчання, крім їдзення. Ти знаєш, що дитина скоро буде поступати. На репетиторів треба буде кошти, на поступлення. Ти думаєш, я все сама потягну?
А як твій хахаль, Андрій?
Так, зупинилися обоє. Ви не на базарі, а в держустанові, будь ласка, без емоцій. Далі.
Вибачте, ваша честь.
Вибачте, будь ласка, ваша честь.
Чесно, хотілося вбити тим молоточком, коли вони починали переходити на якісь особисті образи. Чи... Але я розумію, суддя повинен керувати процесом, якось врегульовувати. Цікавий факт. У сучасній юриспруденції римське право є базовою складовою багатьох держав. Принципи регулювання взаємовідносин суб'єктів права розроблені у Древньому Римі, актуальні і до сьогодні. Однак мало хто знає про правосуддя шумерів. На думку багатьох істориків, саме в шумерських містах вперше з'явилася змагальність у процесі з обвинуваченням, захистом і суддею. На суддю, крім прийняття рішення, покладалися додаткові обов'язки. Справа в тому, що у давнину підозрюваного в будь-якому злочині клали у дерев'яну труну і закривали кришкою. Далі заслуховувалося свідчення. Якщо свідок побічно або прямо підтверджував версію обвинувачення, суддя особисто забивав цвяхи в кришку труни. Історія замовчує, чи була це фіксована кількість цвяхів або з вагою звинувачення збільшувалася їх кількість, але факт залишається фактом. Відповідно, якщо свідчення були на користь обвинуваченого, цвяхи витягали. По закінченню процесу ставало очевидно, чи винен підсудний і чи почує, як суддя забиває останній цвях в кришку його труни, чи не винен і може спокійно підняти кришку сам та вибратися на волю. Очевидно, винним визнавався той, хто не зміг відкрити кришку через значну кількість цвяхів. По суті, від кількості ударів залежала доля підсудного. У цій ситуації молоток швидше являв собою саме правосуддя, ніж виконував роль символу судової влади.
Молоток, я не знаю, це, напевно, десь взято з якихось голлівудських фільмів, де сидить суддя в мантії, в перуці і стукає молотком для того, щоб і кричить «порядок в залі».
В реальному житті.
В, в реальному житті я молоточком не користуюся.
Коли всі обставини справи з'ясовані та вони перевірені доказами, головуючий суддя надає сторонам можливість дати додаткові пояснення, що можуть доповнити матеріали справи.
Я знову ж таки повторююсь, те, що ти лікуєш, це є син. І те, що ти втратиш на маму, це окремо. Ти зобов'язаний, як і я, утримувати своїх дітей.
Ну я ж не можу, тому що я не працюю офіційно, я не маю зарплати, не маю коштів. Звідки я можу це взяти? Звідки я візьму ці кошти?
Твої друзі говорять, що ти працюєш.
Це неправда.
Загалом на це увага зверталася, але, як мені здалося, недостатньо. Тобто, все-таки я би на вашому місці в цій справі звертав увагу і більше досліджував, власне, доходи сторін для того, щоб дійсно рішення приймати вже без будь-яких сумнівів і бути твердо переконаним, що це рішення, яке я прийняв, воно дійсно ґрунтується на якомусь повному всебічному об'єктивному аналізі всіх доказів.
Пане суддя, я лишив їй квартиру, все, що було, все меблі, все я віддав повністю її, залишив е- і пішов е- жити до другої сім'ї.
Зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату. Орієнтовний час оголошення рішення о дванадцятій. Так, що ми маємо? Вона хоче сім тисяч на двох, він каже дві сто. Двоє дітей. Задовольнити її позов повністю не можна, але ж і його пропозицію також.
Як оцінювати вашу роль в статусі судді, як на перший раз, дуже непогано справились.
Обидвоє мають як-не-як заробіток чи пенсію. Неважливо. Гроші є, а отже забезпечення має бути від двох.
І що? То для чого ти їх робив, родив? То нащо? Треба було зразу нам розлучитися і все. Сама би підняла, виховала без тебе.
Як я би знав, то я з тобою навіть би не зв'язувався.
Він живе в одній сім'ї, хоча має дві, але ж і квартиру лишив.
Цікаво було поспостерігати за процесом роздумів в нарадчій кімнаті на стадії прийняття рішення. Тобто було видно, що, ну, хоч і справа не належить до категорії якихось там надскладних, але було видно, що рішення приймати не так просто вам вдавалося. Тобто були якісь і внутрішні сумніви, і якась аналітична робота проводилась. Це добре.
Ні, діти точно мають бути забезпечені. Все.
Рішення імени України від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Розглянувши у судовому відкритому засіданні цивільну справу за позовом Сидорчук Валентини до Сидорчук Романа про стягнення аліментів на неповнолітніх дітей, ухвалив таке рішення. Керуючись статтями сто вісімдесят сто вісімдесят чотири Сімейного кодексу України, суд ухвалив позовні вимоги задовольнити частково, стягнути з Сидорчука Романа Володимировича на користь Сидорчук Валентини Василівни аліменти на неповнолітніх дітей Сидорчук Остапа і Сидорчук Соломії у розмірі по дві тисячі гривень на кожну дитину, а всього чотири тисячі гривень на двох дітей, починаючи з дня звернення з позовом з першого грудня дві тисячі двадцять другого року і до досягнення дітьми повноліття. Рішення може бути оскаржене до Львівського апеляційного суду протягом тридцяти днів з моменту його проголошення. Суддя Нікішин. Прошу сідати.
Ну і що, як вам в ролі судді? Мантія не тисне? Відповідальність за прийняття рішення, як воно вам?
Іноді, іноді тисне, суддею бути нелегко, я це зрозумів, це досить відповідальна професія, тому що, по суті, ти вирішуєш долю дітей або людини, зрештою. Треба обдумувати, зважувати кожне слово. Чи зрозуміла позиція суду ваша?
Зрозуміла, ваша честь, але я не погоджуюсь, чому саме така сума.
Тому що ви працюєте в магазині, отримуєте десять тисяч гривень і так само має заробіток відповідач. Відповідно, якщо ви є батьками дітей, відповідальність лежить на обох батьках, попри те, що ви є розлучені. Це перше. Друге, оскільки середній дохід сім'ї відповідача є сім тисяч гривень, повну суму коштів суд не може стягнути, і більш того, тут ще врахований мінімальний прожитковий мінімум на дітей.
На мене, я би в тій ситуації не зміг би прийняти рішення, тому що мені би було занадто мало доказів. Тобто я би все-таки або оголошував перерву судового засідання для того, щоб зібрати більшу кількість доказів щодо матеріального становища і щодо доходів сторін, і тільки тоді би вже виходив на рішення.
Таким чином суд прийшов до рішення, що стягнути по дві тисячі гривень на кожну дитину, ну і мама так само, відповідно, змушена буде частково так само долучатися, як і батько. Про прийняття рішення, про прийняття рішення не шкодую.
Сумління не гризе за прийняте рішення.
Ні, ні, абсолютно.
Це добре.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Ми всі розуміємо, що це постановочна справа ігрова, щоб зрозуміти, як це бути суддею, як це бути людиною, яка буде приймати рішення, вирішувати долі людей.
Оскільки зйомки відбувалися в День працівників суду України, свої вітання засилає голова Бродівського районного суду Петейчук Богдан Михайлович.
Хотів би побажати усім Працівникам і нашого суду, і всіх, всіх судів України міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб робота приносила задоволення, матеріальний достаток, щоб вона гідно оцінювалася. Ну і, напевне, люди чекають від вас справедливих рішень, тому і про це не забувати. І бажаю вам бути справедливими.
Сергій Нікішин, Сергій Горбань, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.